Мирного неба всім! Сьогодні у нас таро містичного мрійника, і ми з вами подивимося в потоці. Ну, потік для вас, в потоці для вас. Що для вас хоче розказати потік, підказка від вищих? Що для вас важливо на даний момент? Можливо, потрібно знати. Так. Що для вас на сьогодні в потоці? Карта мага, дієва карта. Давайте подивимося, дієва маг буде для вас в якій ситуації? А, по десятці мечів. Треба діяти там, де вже, дивіться, і королева Пентаклей. У вас відкривається якесь поле, або відкриється поле простору, де ви зможете себе проявити. Поле простору там, де ви думали, що вже все закрито, неможливо, нема якогось положення для вас, ну, тобто, де все було або втрачене, або ви так вважали, що втрачене. Тут є якийсь поворот для вас, і цей поворот доволі позитивний і доволі не те, що інформативний, а це вже більше щось на фізиці. Ви получаєте якісь такі, і королева кубків, королева пентаклей. Тобто це з одного боку вражає вас в хорошому, в позитиві, як на фізичному рівні, так і на емоційному рівні. Прийшов час або діяти, або хтось буде відносно вас діяти, але це те, що виглядало вже зовсім давним-давно забитим, закритим, тяжким і втраченим. І туз пентаклей йде, так що маг в позитиві тут однозначно ця ситуація я для вас відкриваю. Ви будете насолоджуватися, насолоджуватися моментом відносно такої дії. Тут мало якоїсь віри є, мало віри в таку дорогу або в такі можливості. Тут ще може бути з питанням приїзду, переїзду, або з питанням оформлення якихось документів, або якоїсь сили, сили фізи... ну, тобто це може бути якісь державні структури, або оформлення, до, до прикладу, щось з нерухомістю, або, або, або імператор може показувати конкретно мужчину, дії мужчини. Ну, тобто, щось тут по тузу для вас іде доволі хороше в те, що ви взагалі або відкинули, або, або можливо, навіть забули.
А, якось, ну або вже не вірити взагалі. Наскільки це може відповідати вашій уяві? Дивіться, <laughs> може зовсім не відповідати. Ви можете собі подумати про якесь одно, одну дію, а в житті можете побачити співпадіння або ні. А відкриється щось інакше, а потім ви згадаєте і скажете: о, та це ж зовсім про друге. Так. Що ще <clears throat> важливо для карта руху, карта колісниці, карта дороги, можливостей, поїздки, машини. В принципі, може бути так. Те, що було якесь, дивіться, тут або завершення якоїсь, це може бути як і покупка, так і ремонт, якісь дії, дії, які вам давалися або тяжко, або довго, ви до чогось йшли, до якогось тріумфу вашого життя. В зв'язку з чим боротьба, боротьба, жезли. Тут йдуть одні жезли. Закриття, боротьба, якісь палки, як кажуть, в колеса, якесь протистояння, конкуренція, закриття. Тут, знаєте, таке якесь варево, варево, варево. Ой, тут, дивіться, варево то варево, але в питанні дев'ятки кубків, а дев'ятка кубків і паж кубків. Це може бути як любовна історія, також це може бути те, що ви, на чому ви емоційно підсіли. От ваше бажання, амбіція добитися, добратися, відкрити, прорватися в чомусь. Ну і тут туз жезлів ще. Ну, от якась така, оцей прорив в такому напрямку, там вже дивіться, чи зв'язано це питання конкретно. А, конкретно з любов'ю, ну тут дивіться, шестірка, уточнюю, шестірка пентаклей може говорити на е, питання знову ж е, фізичних е, якостей якихось. Е, це може бути комунікація, допомога, допомога між і між, оформлення знову ж документів, оформлення контрактів, підписаних контрактів, ще чогось. Такі ваші е, надбання емоційні, от взяти своє. Ну, або може бути от такий якийсь прорив, бачите, тут валун, такий камінь, який просто тут жезлів його просто розбиває зовсім. Тут ще ворон такий сидить, собі наблюдає це все дійство, як цей туз жезлів, нова можливість, яка розбиває камінь на вашій дорозі.
Давайте ще отут паж кубків тоді подивимося, що це є. І знову це ваше бажання тут по справедливості. З чимось це зав'язано. Головне, що тут прорив, а не а решту, я думаю, ви зрозумієте. Це може бути нова якась інформація для вас, це може бути ідея, яка отримала оформлення, це може бути те, що ви, до прикладу, наблюдали, вивчали, спостерігали, розбиралися в чомусь і нарешті знайшли допомогу, знайшли вихід з ситуації, пройшли конкуренцію, взяли своє, вийшли з якогось затору, поламали стіни. От, ну, справедливість, карта, е, карта, в принципі, ну так, правосуддя. Це може бути конкретно якісь законні справи для вас, прорив в такого. Ну, прорив – це тріумф, по суті, колісниця. Те, що рухається вперед. Оформлення документів, оформлення а, також може бути якоїсь покупки і затвердження чогось, добитися свого. Я хочу, власне, так, а не, не по-інакшому. Або ми їдемо цією, або я їду цією дорогою, а не цією. Ну, щось таке. Так, і ще одне дивимося. В потоці для вас. В потоці для вас. Так. Добре, пентаклей, лицар пентаклей. Зараз ми подивимося, з чим це зв'язано, тому що і паж пентаклей. Це можуть бути реально документи, гроші, це може бути фізичний світ, фізична, ну, якісь переписки, пропозиції, навчання, також для вас важливе, вкладені кошти, кудись подарунки. Зараз знову пажик, пажик жезлів, пропозиція, знову шестірка пентаклей. А, пропозиції, пропозиції, пропозиції. Можливо, і королева пентаклей. Дивіться, скоріше всього, якщо ви націлені... Ось тут якась комунікація. Що це є? Це є питання бізнесу зараз. Шестірка кубків, шестірка пентаклей. Щось, а, щось те, що говор... ну, це не новеньке, це те, що ви вже знаєте, що є в вашому житті. Це як затвердження або підтвердження ваших якихось дій. Тим більше тут у нас по пажу жезлів проходить помірність. Це знов вичекана якась ситуація. Це може бути дзвоник, на який ви, пропозиція, дзвоник, на який ви реально довгий час чекали, як підтвердження чогось.
Ну, Ієрофант, знову затвердження. Це може бути навчання для вас. Лицар жезлів, по лицару пентаклей. Ну, дивіться, якщо, що тут для вас, в принципі, важливо, і карта світу. Якщо це питання навчання, їхати, не їхати, як ви справитесь, закладати кудись фундамент або гроші, купляти щось, не купляти. Тут мають вам або передзвонити, або ви знайдете якусь підказку. Тобто тут для вас ця позиція, скажімо, щасливо закінчується. Ну, тобто, якщо їхати, їхати, вчитися, вчитися, ви купляєте щось, закріплюєте це, ви... Ви здобуваєте, ви здобуваєте в те, те що, що, що ви вкладалися. Тут може бути маленьке розширення вашого бізнесу, можливо, ви ще щось хочете затіяти для себе, може ще щось, якби, ну, навчання, підвищення кваліфікації, або, ну, знову ж, ну, таке враження, якби отут по карті світу, якби ви розширяєте свій світогляд, ну, от щось, от, от тут або, або світогляд, або якісь вкладення реальні фізичні, от як в кошти, або домовленості, які підтверджуються для вас. А ну, зараз давайте ще відкриємо королеву Пентаклей. По-моєму, тут, тут знову якась можливість, яка була, дивіться, стояла на паузі. Тут якась можливість, яка стояла на паузі через, можливо, сьогодення, або через якісь конкретні суперечки з кимось, або хтось вам в палки в колеса вставляв, або, можливо, якась простір, кажу, як сьогодення. Але історія того, що розвиток, от у вас були плани, а ви ті плани не могли, ну, якби запустити в реалії. І тут якийсь час підходить, що, власне, ви це зробите. Оця якась історія, вона е, про те, що ви вже давно обдумували або, або вже давним-давно навіть запускали, з кимось про щось домовлялися, про якісь зустрічі, підписували, можливо, вже контракти або ще щось, ну, не могли їх якби провернути. От час якби затримувалося щось. А зараз якраз приходить той, той момент, що оця затримка буде діяти для вас, ну якби ви радіти будете для вашого успіху, для розвитку. О, імператриця далі йде. Ви з королеви Пентаклей переходите в питання імператриці. Ну, отак. На збільшення для вас. Щось було як в застої або в неможливості розвитку, або, ну тут я не можу сказати, що ви мало вірили або перестали вірити. Тут таке враження, знаєте, від, не те, що відтерміновано, відложено, Здавалося, що, можливо, вже от на якомусь проєкті, ну, якщо це проєкт, вже перестали навіть думати про нього. А тут якось життя повертається інакше і щось як відродження. Все, дякую вам і до зустрічей!